Вітаю! Чи варто змінити Equinox шістсот на дев'ятсот? Копаю виключно з п'ятнадцятою катушкою. То, що ви копаєте п'ятнадцятою катушкою, це ви перекрили основний мінус приладів Equinoxів – це чіпкість. Це дуже важливо. Тобто орані поля, пропуски ви зменшили до мінімуму. І то, що Equinox трішки чіпкіший, а він чіпкіший за шістсот і за вісімсот, тут вже не аргумент. Друге, що стосується конструктиву ваги. Да, комфортніше і по конструктиву краще, і легший по вазі. Це дев'ятсот. Чи вам той влаштовує, все нормально, можете це терпіти, тут же самі вирішуйте. Чи потрібно от, критично переходити на вже легший прилад, трішки комфортніший. Далі, основним аргументом відмінності всіх цих приладів, вашого шістсотого і вісімсотого і дев'ятсотого, це відсутність двадцяти кілогерц. А ось цих двадцять кілогерц, особливо на дрібну монету, металопластику, ось і навіть певні ювелірні вироби, багато чого вирішує. Мультичастота не бачить, а саме двадцять кілогерц бачить. І це от основне, що є відмінністю і за чого варто змінити прилад. Багато в мене пошуківців профі, навіть от з продавцями з магазину спілкуюся, одним і іншим. Вони виключно ходять на Equinox на двадцять кілогерц. Бо це суттєво відрізняється від п'ятнадцяти і суттєво відрізняється в кращу сторону від саме мультичастоти навіть на дев'ятсотому. Але це все ми перевіряли з базовими катушками. Чи з великою катушкою ви на п'ятнадцять кілогерц досягнете тих результатів, скажу, що як мінімум на дрібні цілі ні, а на монети можливо. Тому, якщо у вас в акценті зробимо таке заключення, дрібні цілі, дрібна монета, металопластика, ось тоді варто змінити на дев'ятсотий і цю ж катушку шістсотого перекинути і ходити на двадцять кілогерц. Все, це один єдиний чинник, який варто розглянути, не більше. Дякую за увагу, фарту і здоров'я, з вами був Борсук.